Христос Воскрес! Зараз всі масово починають готуватись до свята, випікати всякі кулічі, випічку всяку, яйця красити в різнокольорові. Но Біблія не говорить ні про які кулічі, ні про яку випічку, ні про які яйця. Біблія говорить про те, що Ісус Христос, Він віддав своє життя за кожного із нас, для того, щоб ми могли мати життя вічне. Но до Бога ми не можемо прийти, якщо ми не з'єднаємося з Ісусом Христом. І тому ми маємо бути кожного дня в Ісусі Христі, це в Слові Божому, пребувати кожного дня, тому що Пасха наша – це Ісус Христос. І Ісус Христос, Бог, Він хоче бути з нами кожного дня. Амінь.